Ларисо, поговори з сестрою. Як це вона йде від мене? Прибіг до мене чоловік моєї сестри в надії, що я врятую їхній шлюб. А що я могла зробити? Марія доросла людина, яка сама приймає рішення. Проте навіть я тоді її не зрозуміла. Навіщо руйнувати сім'ю, проживши з чоловіком стільки років? Я навіть не думала, що у моєї сестри може бути хтось на стороні. А днями до мене прийшла моя рідна сестра. Вперше за 2 роки ми з Марією поговорили. І я зрозуміла, що не все так, як мені здавалося. Я навіть в якійсь мірі зрозуміла її. 2 роки тому Марія відзначила свій 50-річний ювілей, а потім ошелешила всіх тим, що йде від свого чоловіка. На той час діти у неї вже виросли і розбіглися з дому, а вони з чоловіком залишилися самі. І тут новина: у Марії з'явився інший, тому вона все залишає чоловікові і дітям, а сама йде. Тоді зять, чоловік Марії, прибіг до нас з мамою і розказав свою версію, в яку ми вірили ці 2 роки. Марія зрадила і тому пішла. Оскільки сама Марія нічого пояснювати нам не стала, то ми теж її засуджували в тому, що з її вини руйнується родина. Адже прожили вони з чоловіком не мало, не багато, а 28 років. Марія таки розлучилася, відтоді ми не бачились, кожен жив своїм життям. А днями я зустріла сестру в магазині. Вона була з чоловіком, і наче вся світилася від щастя. Я помітила, що у руках у сестри була лише маленька сумочка, а великі сумки з продуктами ніс її чоловік. Я підійшла першою, ми поговорили, і я запросила їх обох до себе в гості. Думаю, ну що там, вже нічого не зміниш, а ми з нею все ж рідні сестри. Та й зрештою це її життя, і вона має право жити, як хоче. Прийшла Марія до мене сама. Сказала, що не те, щоб чоловік не хотів йти, просто ще зарано, нам самим спочатку треба поговорити. Тоді сестра вперше мені розповіла, як вона жила. Виявляється, у шлюбі вона зовсім не почувала себе щасливою. Вона ретельно виконувала всі обов'язки і робила все для того, аби її чоловік почувався щасливим. Але ні вдячності, ні взаємності не було. Дійшло до того, що вона спеціально затримувалась на роботі, щоб не йти додому. І це помітив її начальник Михайло. Він теж додому не поспішав, бо не мав родини. А якось ввечері Михайло зізнався, що Марія йому дуже подобається, і якщо вона піде від чоловіка, то він з нею одружиться. Спочатку ця пропозиція видалась сестрі дивною, але потім, добре все обдумавши, вона погодилась. Розлучилася з чоловіком, вийшла заміж за Михайла і переїхала до нього. Тепер вона не встає о 6 ранку, щоб приготувати чоловікові сніданок, а навпаки, коли прокидається, кава і ще щось смачненьке до кави чекає її на столі. Марія забула, що означає носити важкі сумки з продуктами з супермаркету. Все це робить її чоловік. Для Михайла не проблема закинути речі в пральну машинку, поскладати посуд в посудомийку чи припилососити підлогу. Вона нарешті відчула себе щасливою, і цей стан їй дуже подобається. Я дивилась на сестру, як захоплено вона розповідає про своє життя, як світиться, і зрозуміла, що я не маю жодного права її судити. Навпаки, маю радіти, що вона зуміла стати щасливою.